Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. По-перше, скажу, я вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, які ви залишаєте. Для мене це дуже цінно. Сьогодні ми з вами записуємо таро-прогноз на лютий 2024 року для знаку зодіаку Телець. Як завжди, ми працюємо з вами на колоді Таро Снів і допоміжна колода Таро 78 дверей. На цій колоді ми з вами будемо дивитись ваші мрії, план, який ви хочете реалізувати. Загальний розклад ми ведемо на колоді Таро Снів. <clears throat> Колода в мене вже підготовлена до розкладу. Так, загальна характеристика місяця ми дивимося: фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя, хто на даний момент одинокий, або по якійсь причині немає пари, неважливо по якій. Просто залишається на даний момент сам або сама. Так, таро-прогноз для знаку зодіаку Телець. Загальна характеристика місяця для знаку зодіака Телець на лютий 2024 року. Фінанси на лютий, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя для тих, хто на даний момент один, по якійсь причині знаходиться сам або сама. Доки я тасую колоду карт, ви загадуєте своє бажання, план, мрію, яку ви хочете реалізувати в лютому 2024 року. Подивимося, чи відкриються вам двері на вашу реалізацію задуманого. Чи відкриються вам двері на вашу мрію, план, реалізацію, що ви собі запланували. Так. Ну що, мої хороші, поїхали. Загальна характеристика для знаку зодіака Телець на лютий 2024 року. Карта Віра. Можу сказати, що, і, до речі, Телець вийшов. Ви будете по своєму духу, по своїм внутрішнім відчуттям жити цей місяць. Це карта не стільки практична, скільки духовна. Ви можете передавати свій досвід, ви можете ділитись з кимось своїми думками. Мене можуть дивитись люди високодуховні, релігійні люди, які вірять в Бога, неважливо релігія яка, якого релігійного, скажімо так, вподобання.
Але суть сама не змінюється. Мене можуть дивитись вчителі, мене можуть дивитись психологи, духовні наставники, пастори, ну, ще раз повторюся, глибоко віруючі люди. В принципі, якщо можу сказати, що ви будете вчиняти по своїй вірі. Тут люди, які будуть вчиняти правильно, з їхнього розуміння стосовно віри і духовності. Можете, я ж кажу, можете бути кимось наставником, можете комусь допомагати, можете бути комусь підтримкою. Ви можете ділитись кимось і своїм досвідом, на своєму досвіді показувати щось, реалізувати щось на своєму досвіді, проявляти свою духовність в соціумі, показувати свою духовну і моральну позицію. Тобто люди, які мене зараз дивляться, по-перше, що за кожну свою матеріальну висоту, скажімо так, здобування, ви будете дякувати своїм силам, своїм богам. Ще раз кажу, від віросповідання залежить. Тобто цей місяць для вас дуже духовний. Можете молитись дуже сильно, ще раз повторюсь, якщо люди духовні. Можливо, ви взагалі не релігійна людина і не духовна, але ваша потреба буде десь себе реалізувати в цьому плані. До речі, можуть бути люди, які мають відношення і до магії, мене дивитись. Тобто тут можуть дивитись мене езотерики, які можуть навчатись, можуть знайти собі духовного помічника, духовного наставника. Люди, які захочуть протягнути руку в духовний світ, так, відкрити двері, скажімо так. Більш будете, можливо, хтось почне ходити до церкви, хтось до Мекки, хтось, ну, ще раз повторюсь, неважливо, але тут іде духовність, тут духовний ріст. Ви можете навчатись, до речі, навчатись і розвиватись, це також духовний ріст. Можете брати якісь курси. Можливо, хтось вам буде допомагати здобувати якісь знання, але ви в будь-якому випадку будете більш духовно налаштовані в цьому місяці, ніж матеріально. Хоча телець являється одним із матеріальних таких матеріально стабільних знаків зодіаку. І тут буде баланс, тому що шестірка у нас знак стабільності. Тут буде баланс у вас між матеріальним і духовним. Так, до речі, тут ще можуть проходити люди, які займаються волонтерством, які не зважають, тобто ви можете комусь допомагати, бути волонтером в чомусь, тобто по своєму духовному покликанню. Не тому, що вам сказали, що піди перекинь гроші, тому що так треба, бо війна, там собачка голодна, чи ще вам сказали. Ні, тут буде духовне внутрішнє покликання. Це людина буде робити з внутрішнього свого позову. Це не під гньотом. Так, добре. Ваші фінанси на лютий 2024 року. Все залежить від вас. Я так розумію, що якщо мене дивиться жінка, жінка дуже енергетично сильна. Ви можете мати... Взагалі, в принципі, у мене в розкладах, якщо я дивлюсь людину, для мене це відьма. Ну, от, енергетично сильна людина, яка пропускає через себе дуже великий енергетичний потенціал. Якщо ми беремо соціальний світ, це людина, яка діє. Тобто це я не просто планую, я рухаюсь. І ви йдете за своїм планом, ви рухаєтесь по своєму плану, ви вмієте стратегічно і мислити, і діяти по ситуації. Тобто ваш енергетичний потенціал, ваші дії – це ваші гроші. Якщо ви сідаєте на місці, нічого не робите, ця вогняна енергія, вона у вас накопичується і починає вас спалювати зсередини. Це людина дій. Вона не може сидіти рівно на попі. Їй потрібно постійно рухатись. Тобто від того, наскільки ви рухаєтесь, наскільки ви дієте, від цього залежать ваші фінанси. Давайте подивимось, тому що, ну, якби фінанси дії діями, так, але не фінансова карта. З фінансами буде трішки тут. Тут люди можуть бути або за кордоном, або люди, які допомагають через соціальні мережі, люди, які допомагають або з інших країн, або працюєте з іншими країнами, або з різними містами.
Тут творчість, інтернет, творчість. Тобто це може бути робота на дому в інтернеті. Ви можете мати свій бізнес в соціальних мережах, ви можете спілкуватись і заробляти гроші, ну, тобто через інтернет. Тут можуть бути психологи, які надають консультацію через інтернет, люди, які працюють, це, до речі, може бути людина, яка має спеціальність як через інтернет, так і роботу з різними містами. Але тут творча енергія. Не можу сказати, що ви маєте там, будете мати в лютому просто величезний капітал, але можу сказати, що так як це карта мір, постійний рух цієї карти, вона говорить про те, що хтось може закрити якісь питання. Це ще карта завершення, це остання карта, яка є великим арканом, вона є завершенням якогось процесу. Ви можете закрити якісь свої фінансові питання, які дуже гостро по рицарю мечей, гостро ви психологічно на їх реагуєте. Це можуть бути кредити, це можуть бути якісь фінансові виплати, це можуть бути збори, наприклад, якщо ви займаєтесь благодійністю, це замовлення якогось товару, там, наприклад, через інтернет, це і тому подібне. Тобто вам постійно потрібен рух коштів. Ви постійно маєте зв'язок з цим оборотом. І це, знаєте, як то гроші отримав, в щось вклав, туди вклав, там заплатив, туди, і воно ніби постійно оборот, оборот і оборот. Кошти у вас в лютому місяці, вони не будуть у вас отак затримуватись в кармані. Тому що ті кошти, які будуть приходити, ви будете закривати свої гострі питання фінансові. Але можу сказати одне, що вам буде чим закривати свої питання. Тобто це не от відкласти ви щось не зможете, але вирішити якісь свої такі гострі питання, які у вас стоять фінансові, кредити, займи і тому подібне, пішло-поїхало, то отут ви зможете це закрити. Так, добре. Здоров'я на лютий 2024 року.
Ви знаєте, тут по шестірки кубків у вас є дуже давняшнє захворювання, яке тягнеться вже певний час з вами. Ви можете відчути повторювані ситуації, яка була в минулому. Тобто, якщо, наприклад, у вас були проблеми з шлунком, певний час ви не відчували цих проблем, ви можете їх відчути. Якщо у вас там з почками були раніше там пісок там, чи ще що-небудь в минулому, так, ви вирішили це питання. Можливо, більш не займались, не звертали на це уваги. Знову. Тобто, це те, що вже було, це те, з чим ви вже мали справу. Це захворювання, з якими ви певний період часу назад ви з цим боролись, тобто у вас вже це було. Це буде якесь повторювання ситуації, всплинуть ті хронічні, можливо, захворювання або хвороби, які вже у вас були. Тому зверніть увагу на своє здоров'я. І тут потрібно пройти обстеження. Також можу сказати, так як це карта ще не тільки минулого, а карта ще і дитяча, то можу сказати, що з вами, можливо, буде все добре, але можуть виникнути питання або такі самі спадкові захворювання у ваших дітей. Тобто ви будете акцентувати більш увагу на своїх дітей. Можливо, у вас там якась алергія була, вона виникне в дітей. Якщо у вас там раніше там з почками була проблема, вона може виникнути, ця проблема у дітей. Тобто це щось спадкове може бути. Це може бути спадкове як від ваших батьків до вас, так і від вас до ваших дітей. Тобто це щось може бути спадкове. Тому воно може, таке сонце, так, воно може вийти на світло, воно вам проявить. У лютому місяці проявить себе. Тобто ви відчуєте знову якісь неполадки своїм організмом. Тому майте на увазі, що обстеження тут просто необхідне. Так, добре, дякую. Далі дивимось на особисте життя для тих, хто в парі. Прекрасно, що я можу сказати? Тут все буде добре. Карта імператриця. В стосунках керуватиме жінка. Дивиться мене жінка, весь благоустрій вашої родини в лютому місяці буде залежати від вас. Ви можете бути бабусею, можете бути мамою, тому що тут іде корні. Тут, можливо, у вас свято буде в лютому місяці якесь, можливо, до вас в лютому поприїжджають діти, якщо ви вже в віці. Можливо, Хтось, до речі, може народити, або день народження буде у вас, або у вашої дитини. Хоча, що я кажу, телець, от уже <clears throat> увліклась. <clears throat> Тут більш за все, що, можливо, у когось із ваших дітей буде день народження у лютому місяці. <clears throat> В когось із близьких. Але весь місяць, якщо мене дивиться чоловік, <clears throat> майте на увазі, що у вас в цьому місяці буде залежить ваш благоустрій від вашої дружини. Вона буде центром вашої родини, центром ваших стосунків. Якщо, наприклад, мене зараз дивиться молоді партнери, які тільки-тільки почали зустрічатись, або почали подружнє життя тільки-тільки, майте на увазі, що хтось із ваших мам буде вмішуватись у ваші стосунки. На правах того, що я старша, в мене більше досвіду, я краще знаю. Тому максимально з повагою до своїх мам поясніть їм, що це ваші стосунки, що це ваше особисте життя, і ви знаєте, яким чином їх керувати. Це може в залежності і не обов'язково, що це молода пара. Дуже багато мам, які знають, як краще жити. Тому що вони життя прожили. Але ніхто не задумується над тим, яке життя прожили мами для того, щоб давати якісь поради. Тому майте на увазі, що може бути. І, до речі, якщо ви мама або бабуся, майте на увазі, що дітки, звичайно, наші діти, наші внуки, вони нам здаються маленькими, незалежності там 18-20 і пішло-поїхало, але тут більш така нагрузка смислова, що я беру все під своє крило. Тому майте на увазі, що якщо мене дивиться мама, бабуся, не втручайтесь в родини своїх дітей. Якщо мене дивиться жінка, ви будете берегинею своєї, в будь-якому випадку своєї родини, але своєї родини між чоловіком і дружиною. Про що я, ви розумієте, про що я говорю? В стосунки своїх дітей бажано не нав'язувати їм свою думку, тому що тут буде така... Якщо ви будете втручатись, або у ваші стосунки будуть втручатись, то я там краще знаю. Ні, ніхто з нас не знає, як краще. Тому <clears throat> Весь місяць буде побудований навколо вас, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, ваша дружина буде для вас центром в цьому місяці. Вона буде допомагати, вирішувати питання, вона буде берегинею в родині, тому майте на увазі, що тут такий серйозний момент. Ну, нібито все озвучила. Так, добре, дякую. Для тих, хто одинокі, на даний момент по якійсь причині не в парі. Паж Пентаклей. Тут люди, які навчаються, люди, які більш обирають ритм життя для свого розвитку. А тут або молоді дуже люди мене будуть дивитись, які хочуть і пару собі, і, наприклад, рухатись вперед по життю. Можу сказати, що якщо ви молода людина, то у вас є шанс зустріти однолітка або, можливо, і молодшого за себе, чи молодшу за себе. Тут такий момент може бути. Це ви можете, якщо ви чоловік, наприклад, то в ваше життя зайде молода дівчина, яка є студентом, наприклад. Це може бути і 25 років, але вона ще навчається. Якщо мене зараз дивиться жінка, то ну, це ви вже будете вирішувати самі, чи потрібно вам хтось молодший, тому що ви будете як собака-поводир. Тобто чоловік повинен вирішувати питання. А чоловік цей буде ще, в принципі, не зовсім адаптований, він буде ще розвиватись, йому потрібно настанови, йому потрібно людина, яка буде вести за руку. Тобто, якщо ви хочете собі таких стосунків, можливо, ви однолітки, тоді так, тоді я розумію, два студента – це романтик. Але якщо ви там жінка або дівчина і познайомитесь з чоловіком, який навчається, ну це трішки буде, чи хлопцем, так, це трішки буде для вас некоректно. Тобто для вас буде це складнувато. Але вирішувати, звичайно, вам. Так, дивимось, чи збудеться ваша мрія, план, реалізація, що ви для себе задумали. Король жезлів. Так, втілиться.
Втілиться те, що ви собі запланували, те, що ви собі хочете реалізувати, так, однозначно так. З планів, мрій, звичайно, в кожного своя. Трактувати я кожну не зможу, але відповідь так. Король жезлів, однозначно. Тут потрібні рішучі дії. Тобто, якщо ви хочете реалізувати і дойти до цього, тут потрібні рішучі дії. Тут не можна стояти, тут не можна зволікати, тут не можна чекати, тут потрібно діяти. Але відповідь так. Всім дуже вдячна, хто завітав до мене на розклад. Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки. Для мене це дуже важливо. Ну і плюс енергообмін. Тому на все добре. Чекаю на вас в наступному місяці. Всього найкращого і мирного неба нам всім над головою.